Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Відбувся довгоочікуваний лістинг токена MEME на топовій криптобіржі, зокрема на Binance і на MEXC, в який ми отримали 25 іксів на Binance і можна було зловити 60-70 іксів на MEXC. Цей проект просто гем, це гем 2023, напевне, після Арбітруму. Я не пам'ятаю вже, коли Arbitrum роздав був дроп. Роздали токени за NFT тримання і за token sale. Вийшло, в принципі, заробити досить непогано, враховуючи те, що ще всі токени не роздали. Токен зараз торгується по 2 цента абсолютно на всіх біржах. В цьому відео я би вам хотів розказати про те, коли ми зможемо отримати, в принципі, дроп за наші токени, за нашу кукурудзу, яку ми фармили за допомогою Твіттера, поділитись трошки планами з цього проекту, скільки нам вдасться заробити з цієї кукурудзи, скільки нам вдасться там заробити з рефералів і так далі. Це буде більше відео таке розмовне, тому ставте лайки перед початком цього відео, підписуйтесь на канал, буде досить годний відеоролик. І давайте, в принципі, приступимо розбирати цей проект, як, в принципі, що я тут і роблю. Залістився токен близько 10 години дня на Binance. Давайте я вам покажу. Залістився він по ціні 2 цента. В принципі, всі сливали дехто на Binance. На MEXC торги почалися набагато скорше, набагато швидше. І залістився він тоді, по-моєму, був по, я не помиляюсь, дав він був набагато більше іксів, по-моєму, 70. Чуть більше він був залістився, я вже не пам'ятаю, чи по 10, чи по 12 центів, но неважно. В принципі, якщо б ми слідкували за всіма біржами, тобто ми б могли сливати його не на Binance, а на MEXC. Вийшло заробити досить непогано тим, хто тримав NFT, тим, хто брав участь в токен-сейлах. В принципі, це досить крутий був проект для того, щоб заробити абсолютно там з вкладеннями, зробити там X2 до свого депозиту, X10 до свого депозиту, хто як вкладав, які NFT купував. Давайте більше перейдемо, напевно, то, що всі чекають, всі зібрали, що я хочу розказувати за фарм токенів. Я спілкувався з декількома людьми, які мали по декілька NFT з цих проєктів. Я їх запитав, скільки приблизно ще потрібно буде чекати, щоб ми змогли вивести нашу кукурудзу, яка буде вірогідність конвертації. Давайте я спеціально навіть зараз відкрию калькулятор.
Отак от. О, супер. Щоб приблизно розрахувати, скільки ми зможемо отримати наших токенів. Приблизно ми зможемо, це те, що сказали мені ті люди, з якими я спілкувався. Приблизно, що наші токени ми не зможемо обміняти 2-3 тижні, да, тих самих 2-3 тижні. Тобто, ще поки ми їх тримаємо, нічого з ними не робимо, не знаємо, чи видадуть нагороди з цими токенами разом з рефералами, який буде відсоток конвертації взагалі цих токенів, тому що я не думаю, що нам дадуть вивести зразу всі 100% токенів, оцих 15 тисяч, ну 16 100, тому що я одне завдання зробив. Допустимо, там моїх 15 тисяч разом до проценту 1 від 1, щоб там не заплативши якусь комісію. Газ тоді був досить великий, коли ви виводили, тобто там за комісію приблизно треба було заплатити близько 17 доларів. Ну, на 15 тисяч токенів це досить не страшно, ми заплатимо близько півдолара комісії. Боже, це дуже просто. І отож, бо який ми, в принципі, зможемо отримати з цього прибуток? Давайте я вам порахую. На тодішній час 16 тисяч 100 токенів множимо на, та ви самі могли порахувати, на 2 цента ми отримуємо 322 долара чистого прибутку. Якщо подумати собі логічно, то, в принципі, так, я казав, що ми зможемо заробити на аккаунт не більше, ніж 15 доларів. Ви це можете почути в моїх відео, на які я виставляв на минулому тижні про Memeland. Я помилився, напевне, не знаю. Який буде відсоток конвертації, ще нічого нікому не ясно. Але факт того, що без вкладень на цьому проєкті ми заробили, це 100%. З фармілки дадуть вивести точно. Коли це буде, я думаю, що це буде на початку грудня, тобто місяць ще вони нас будуть морозитися, ходити туди-сюди, всякими іншими, не знаю, можливо, вийдуть ще навіть якісь завдання. Я би вам рекомендував би ще зараз трошки качнути в Twitter. Я би вам рекомендував запастись терпінням, тому що, не знаю, дуже багато зараз через тижні-два буде з'являтися інфи, то що люди готові вас купувати у ці ваші твіттера з аккаунтами меми. Не знаю, хочете продавайте, хочете ні. Таке може бути. В принципі, я не думаю, що ми заробимо з цього проекту 322 долари. Думаю, ми заробимо менше, тому що відсоток конвертації точно мав би бути менший.
Але якщо нам дадуть вивести один до одного, то це просто гем, це просто проект, який не треба було скіпати. Це проект, це наглядний приклад того, коли за криптою потрібно слідкувати, коли хтось там каже, що крипта — це скам, пузир і так далі. Ну окей, виходять такі проекти. Хочу вам сказати, що таких проєктів буде під час бичого ринку в X10 разів більше, і ми зможемо заробляти на них без вкладень не 25 іксів, не 30 іксів, ми зможемо заробляти на них більше, ніж 100 іксів. Відео десь про те, як заробити на бичці, десь тут на екрані з'явиться. І тому рекомендую зараз активно починати слідкувати за криптою, активно починати ще там щось робити, якісь мікропроекти, там слідкувати, підписатись на якісь YouTube канали, пабліки і так далі. Просто ресерчити, шукати ці проекти, старатись хоча б щось зробити, тому що бичка вже не за горами, халвінг 2024 може принести нам непоганий профіт без вкладень або ж з мінімальними вкладенням. Відео про те, як правильно знаходити ці проекти, я теж запишу, воно вийде десь, наприклад, на цьому тижні. В принципі, про Memeland я вам розказав все, що я хотів розказати. Зараз вас попрошу підписатись на мій телеграм-канал, та як в ньому я активно викладаю нові криптопроекти. До речі, виклав ось такий самий проект, як MEME, це Grapes, де ми зараз можемо грати просту гру і лутати їхні токени, тікети. Кожен день я виставляю якісь криптоновини і так далі, якісь проекти. Стараюсь шукати іменно годні проекти, з яких ми зможемо заробити. Тому посилання на Telegram я залишу в закріпленому коментарі. Рекомендую вас до нього доєднатись, так як там я і на комісію деколи роздаю. І, в принципі, всі інструкції до всіх проєктів виходять саме в телеграм-каналі. Все щось нове, що з'являється, я перше закидую в телеграм-канал, пізніше вже виходить відео на YouTube. Тому попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, також перейти в Телеграм, підписатись на Телеграм, так як це лише початок, тут лише 200 підписників, скоро я його дуже сильно розвину, тут буде дуже багато крутих постів, дуже багато крутих інструкцій, проєктів, тому всім дякую за перегляд, всі потрібні посилання я залишу в закріпленому коментарі і всіх чекаю на наступному відеоролику.